Слава Україні! Витрачаючи мільйони доларів на обстріли Одеської області, Пуйло, звичайно, знову проявив себе великим геостратегом. Але за спиною цього геостратега навіть спалення деревні, в якій народився та жив Борис Єльцин, який в тому числі і привів Пуйла до влади. Горить, палає не лише техніка ворожа, горить, палає і на Росії. Замість того, щоб повернути свою недоармію туди, назад, на свої болота і принаймні рятувати людей, гасити ті пожежі, Пуйло знову нас атакує. Вся критично важлива інфраструктура, не дивлячись на обстріли, працює і забезпечена усім необхідним. Ви знаєте, що постраждало під час чергової ракетної атаки ворога, не буду повторювати, але повторю те, що є не менш важливим. Дотримуйтесь, будь ласка, правил поведінки під час повітряної тривоги. Це те, що зберігає життя кожному з нас, нашим рідним і близьким. І продовжуйте вірити в Збройні Сили України. Тим більше робити це не важко. Наші Збройні Сили є кращими. Наші Збройні Сили ведуть важку боротьбу. Чимало життів уже віддано на вівтар нашої майбутньої перемоги. Це те, про що ми маємо пам'ятати і передати дітям і онукам. І символічно, що саме у День пам'яті. Не буде примирення з росіянами. Не буде. І це вже на багато поколінь. А ось пам'ятати все, що відбувалося, скільки болю вони нам завдали, це дуже важливо. Одещина не зламається і не збирається, навіть ніколи не збиралася здаватися на милість ворогу. Працювали і працюємо на перемогу. І тримаємо стрій. Не забуваємо, що слава нашій незламній нації і смерть ворогам. Тримаємо стрій, ми переможемо. Кожному з нас тихого вечора і тихої ночі. Але, ще раз скажу, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Завжди з вами на зв'язку. Побачимось. Посміхніться. Всім нам личить наша чорноморська посмішка.